Відкрити серця сиротам закликали благодійники з організації «Надія і житло для дітей». За допомоги фонду Ріната Ахметова влаштували виставку, покликану допомогти малим, які втратили родини, знайти нові сім'ї.
Это фотография 2001 года. Такие мы были.
Замурзанные. А это 2013-го.
Цих трьох звела доля, а точніше сім'я. Володя, Марія та Жаксон ще 15 років тому були в різних інтернатах, але згодом опинилися в будинку сімейного типу.
Поначалу было тяжеловато. То есть нас учили хозяйству, готовить, чтоб, ну, ответственности. А потом уже мы повырастали, я стал тренером, он технолог мяса, она на скрипке играет.
Дали возможность получить образование, идти дальше, добиваться своих целей.
Юні одесити стали героями проєкту «Відкриваємо двері дітям», організованого за допомогою фонду Ріната Ахметова. Головна ідея арт-показу – наочно продемонструвати, що діти не повинні жити в інтернатах.
Сегодня уже Украина готова к тому, чтобы реформировать эту систему, чтобы прежде всего ребенок жил и воспитывался в семье. Вот еще одна попытка убедить, переориентировать. Надеемся, нам удастся.
Митець Антон Логов завдання проєкту зрозумів буквально.
Я хотел дать понять, чтобы дети как бы сохраняли какую-то непосредственность, чтобы вот эти грубые там окна, двери их не ломали и как бы не строили под себя.
За допомогою фонду вже 7 тисяч дітей знайшли сім'ю, але 80 тисяч маленьких українців ще в інтернатах. Тільки мистецтво зможе донести цю проблему до мас, вирішили організатори.
Раціональна пам'ять, вона проходить. Ти можеш достукатися, можеш ні. Але коли людина спілкується з предметами мистецтва один на один, це більше робота з почуттями, це робота з емоціями.
Проект «Відкриваємо двері дітям» реалізується у 12 країнах світу. Організатори впевнені, саме фотографії та інсталяції, що демонструють весь жах життя в інтернаті, принесуть свої плоди. Валерія Забірко, Віктор Шевченко, События, канал Україна.